Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про особливу книгу, яка називається Червона книга України. Вона схожа на скарбницю для рідкісних рослин та тварин. Червона книга України як казкова книга про наших природних друзів. У нашій природі є багато різних тварин і рослин, але деякі з них стали рідкісними, наче казкові персонажі. Тому ми створили цю книгу, щоб не забути про них. У Червоній книзі є історії про тварин, комах, дерева і квіти. Тут ми можемо прочитати про те, які вони гарні, дивовижні та особливі. Коли ми дізнаємося більше про мешканців Червоної книги, ми зможемо допомогти їм. Наприклад, не рвати рідкісні квіти, не завдавати шкоди лісам і полям, а замість цього допомагати їм зростати та процвітати. Давайте не будемо ламати гілочки і ловити пташок. Так наші друзі залишаться з нами назавжди. Пам'ятайте, діточки, що кожен із нас може бути героєм та захисником нашої природи. Разом ми зможемо зберегти цей чарівний світ.